Генератори гудуть, а новий рік вже незабаром. Я знайшов новорічну ялинку за мінімальну ціну. В першу чергу я побачив таку ялинку. Виглядає ефектно та гілочки зібрані. Нам розповіли, в чому особливість.
Просвердлена дирочка, кожна віточка зложена.
Висока коштує 4800 гривень, а маленька, тобто метрова, 1800 гривень. Повертаючись до дешевих, майже метрова коштує 550 гривень, а нижче 350. Сама низенька, якщо бюджет замалий, але настрою хочеться, коштує 250 гривень. Це найдешевша жива ялинка, яку я бачив. Також ми поспілкувалися, на яку суму розраховують кияни для купівлі зеленої красуні.
А я бачила, там є за 250 гривень. Мені кажеться, її буде достатньо.
Гривень 500.
За 1800. У мене жива дома стоїть, в горщиках.
І вже багато часу проти знищення живих дерев, тільки за штучну ялинку, а її ми купили вже багато років тому.